Бойчук Дмитро Богданович, учень другого курсу Торчинського професійного ліцею. Народився і проживаю у мальовничому селі Літогоща Рожищенської територіальної громади, яке розкинулось на березі річки Стохід. Моє захоплення будівництвом виникло з раннього дитинства, коли я спостерігав за майстрами, які вміло виконували свою роботу. Завдяки цьому в мене виріс інтерес не лише до майстерності цих людей, а й бажання самому навчитися будувати. Один із моїх знайомих будівельників сказав: «Бог створив життя на землі, а все інше зробили будівельники». А я в будівельники пішов і мрію будувати, будувати палаци, школи і мости та радість людям дарувати. Обравши професію муляр, штукатур, маляр, я віддав перевагу практичній та творчій роботі, яка вимагає вміння працювати з різними матеріалами та поверхнями. Ця професія надає можливість не лише застосовувати свої навички, а й розвивати їх, відчуваючи себе частиною кожного завершеного проекту. Мені особливо цікаво спостерігати, як звичайний матеріал перетворюється на щось виразне та функціональне під моїми руками. Також ця професія дає можливість постійно вдосконалювати та доповнювати свої навички у роботі, що завжди залишає простір для творчості та особливого росту. Я вкрай зацікавлений працювати та паралельно навчатися, щоб постійно поглиблювати свої знання та практикуватися, набирати досвіду та розвивати свої уміння і навички. Будівельники завжди були носіями добра і благополуччя людей. Це завдяки будівельнику в країні тисячі людей щорічно святкують новосілля в зручних, гарних, сучасно обладнаних квартирах. Все, що ми хочемо, все, що ми бачимо навколо – квартира, будинок, вулиця, школа – все створено умілими руками будівельника. Будівельник – професія, яка завжди була і буде затребувана на ринку праці як у нашій державі, так і за кордоном. І відбудовувати міста і селища після перемоги у цій жахливій війні, яка тримає на нашій землі, будуть також будівельники. Також я прагну зробити свій внесок у будівельну галузь та бути корисним членом вашої команди, яка завжди готова до викликів і постійного розвитку. У мене така виробнича ситуація. Ви хочете влаштуватися на роботу. Розкажіть роботодавцю, що вмієте робити, який досвід із обраної професії маєте. Мої знання та вміння включають кладку стін та конструкцій із цегли та блоків, облицювання стін лицювальною та декоративною цеглою, приготування будівельних розчинів, підготовку поверхонь та для штукатурення Підготовку поверхонь для штукатурення, опорядження поверхонь гіпсокартонними листами, шпаклювання, фарбування та обклеювання шпалерами різних поверхонь, ремонт та обробку поверхонь з урахуванням технік та методів, уважність до деталей та здатність виправляти дефекти, знання та дотримування правил безпеки на робочому місці, раціональної організації робочого місця, володіння різноманітними ручними та електрифікованими інструментами, механізмами, пристосуваннями для ведення будівельних робіт. Постійно цікавлюся новими матеріалами і технологіями і стараюся використовувати у своїй практичній діяльності.